Україна хоронить героїв. У Стиму голоднюку, який загинув 18 лютого під час боїв у Києві. Було 19. Він мріяв бути військовим. Тому від поїздок у Київ його не могли відговорити ні батьки, в яких був єдиним сином, ні родичі. Хлопець був впевнений, що саме із ним точно не станеться нічого. Але, а що, що, не я, я хочу щоб були зміни в країні. Я просто совоні діти жили в іншій країні, не такі по корумповані. А європейським, де існує право. Де людина це є цінність. Родичі розповідають, що у Стим в Києві вибився сил та дуже схуд. Тому батько поїхав за ним, аби хоч на трохи забрати додому. Ще о 9-й говорив з ним по телефону, об 11-й мали їхати додому. Своїм побратимам юнак сказав, ще один раз іду в атаку і їду додому, хлопці, трохи відпочину. Під час цієї атаки він і поліг. Снайпер стріляв прицільно в око, говорять родичі, але схибив і вцілив в лобову кістку. Куля зараз знаходиться в батька. Куля пробила голову насквозь, розтрощила череп і навіть пробила каску. Його каска була. Значить, Миротворця, казка, голубого кольору. Через то снайпер вибрав іменно на його. Устим Голоднюк навчався у Бережанах в технікумі. Сподівався одружитись, коли в Україні настане мир. Ховатимуть у Стима у неділю, 23 лютого, у Збаражі.